Псалом тридцять третій. Псалом Давида, коли він удавав з себе божевільного перед Авімелехом, і той прогнав його, і він пішов геть. Буду благословляти Господа повсякчасно, завжди хвала йому буде в устах моїх. Хвалитиметься душа моя Господом, нехай почують смиренні і звеселяться. Звеличуйте Господа разом зі мною, прославляйте ім'я Його. Я шукав Господа, і Він почув мене, і визволив мене від усіх моїх небезпек. Погляньте на нього і просвітіться, і обличчя ваші не посоромляться. Ось бідний кликав, і Господь почув, і визволив його від усіх бід його, бо ангел Господній стоїть на варті навкруги тих, що його бояться, і визволяє їх. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, котра надіється на нього. Бійтеся Господа, святі Його, бо не мають недостатку ті, що бояться Його. Левчуки бідні й голодні, а ті, що шукають Господа, не будуть зазнавати недостатку ні в якому добрі. Прийдіть, діти, послухайте мене, страху Господнього навчу я вас. Хто та людина, що бажає життя і любить довголіття, щоб бачити добро? Бережи від зла язик твій і уста твій від слів лукавих. Ухиляйся від зла і роби добро, шукай миру і тримайся його. Очі Господні звернені на праведних, і вуха його на молитву їхню, але Господь проти тих, що чинять зло, щоб знищити пам'ять про них з землі. Коли кличуть праведні, то їх чує Господь і визволяє їх з усіх бід їхніх. Господь близький до розбитих серцем і смирених духом спасає. Багато скорботу праведника, і від усіх їх визволяє його Господь. Він зберігає всі кості його, і ні одна з них не переломиться. Уб'є безбожного зло, і ті, що ненавидять праведника, загинуть. Господь визволяє душу рабів своїх, не загине ніхто з тих, що надію покладають на нього. Амінь. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.